От такі грони винограду Атос форми селекції Бондарчука. Ці кадри зняті шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На жаль, в цьому році ще такої стиглості вони не достигли. От, форма знаходиться в стадії визрівання. При повному визріванні ягода буде чорна. От так, як показано на цьому фото. От. <clears throat> І величенька. От такий вигляд має ягода при розрізанні. Є дві кісточки, ну може де є й три. От. Форма дуже е, перспективна і ягода смачна. По крайній мірі, з тих, хто вирощує цю форму, то задоволені. Якщо хтось має щось сказати інше, будь ласка, напишіть в коментарях. А це кодрянка. Кущі ростуть поряд. І Атос, він отриманий скрещуванням талісмана на кодрянку. І, як бачите, яка різниця в строках дозрівання. Кодрянка ще зелена, а виноград Атос уже <clears throat> офарбований майже повністю. І ще тижник, і він повністю буде готовий. Ягода стане чорна і дуже смачна до споживання.